Ворог щоденно обстрілює українські міста. Цієї ночі під ударом окупантів опинилось місто Марганець, що на Нікопольщині. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. За даними Лисака, росіяни вдарили по населеному пункту з важкої артилерії. Через обстріл є руйнування в житлових кварталах, зокрема пошкоджено 5 багатоповерхових будинків та автомобіль. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Також війська РФ за добу тричі обстріляли Херсонську міську територіальну громаду. Зазначається, що за минулу добу ворог тричі бив по громаді та використав для цього 10 снарядів. Противник здійснив артилерійський обстріл Херсона та мінометний Антонівки. На щастя, за минулу добу у Херсонській міській територіальній громаді поранених теж немає. Сьогодні також стало відомо, що у Хмельницькій області зросла кількість загиблих через вчорашню атаку РФ. Міський голова Хмельницького Олександр Симчишин повідомив, що у результаті проведення рятувальних робіт знайдено ще одного загиблого. Таким чином, вчорашня ракетна атака РФ забрала життя трьох жителів регіону, а ще двоє людей отримали поранення. У Покровському районі на Донеччині завершили аварійно-рятувальні роботи на місцях російських ударів. Про це повідомили в МВС. За попередньою інформацією, загинули 11 осіб, 5 з яких вдалося ідентифікувати. У повідомленні йдеться, що опізнано трьох загиблих із села Рівне, трирічну дівчинку, її тата і маму 32 та 30 років. У Покровську встановлено 34-річного чоловіка та 37-річну жінку.